Всім привіт! І сьогодні я прийшла в парк атракціонів в Одесі.
Так, ми в парку атракціонів. Ідемо гуляти?
Пішли на той батут.
Пішли. Веди куди хочеш іти.
Все, ми прийшли на такий батут.
Так, Кіра захотіла на надувному батуті чи надувному ігровому майданчику ось такому погуляти. Давай. Це...
Зустріньте мене отам, я буду в цьому зайці.
Ну, я буду здалека тебе знімати, тому що мені туди не можна, але це прям цілий світ, подивися.
Йдіть туди, ідіть, там будуть двері якраз, і ви мене побачите, йдіть туди.
Добре, давай, а ти показуй, що тут. Це якийсь замок, це як парк. Надувний парк атракціонів в мініатюрі. Ти де? О, зараз, зараз, почекай. Давай. Угу. Клас.
Тепер йдіть туди.
Ага, ну давай. Вау. Класно. Ціла гора. А там ще спуск, походу, так оцей? Класно.
Тепер дивіться туди і на
Давай. А ми будемо старатися дивитися. А тут, зараз так розумію, Кіра буде ось тут з'їжджати. О, є! З'їхала. Клас. І що там? Там можна з'їхати, я так розумію. Ага. Де? А, ось ти де. Класно. А я не побачила цю гірку, уявляєш? Що будеш далі робити? Давай, полазь, полазь ще, поз'їжджай. Hello.
Я цієї сторони.
А з якої?
А тепер я цієї.
Ага, давай. <laughs> Класно. А що, а там така ж сама, так гірка? Давай. <laughs> Тут підпригувальна така гірка, так? Цей жираф на мене так дивиться. <laughs> Hello.
Зараз буде переворот.
Давай, що там за переворот? Зараз поки.
Я буду отак головою грати вже тут.
А ну зараз гляну.
Раз, два і три.
Давай.
<laughs> Кіра.
Ви бачили?
Бачили, я думаю.
Хоч ще раз, мам, подивись.
Ну, давай. <laughs> Такий собі переворот, Кіра.
Дай папі.
Я її тут ще й не бачу, ви уявляєте, і оце я так знімаю.
Папа! Іди туди подивись.
Ти де, Кіра? Тебе не видно. Так, ще одна гора. Помахай. <laughs> Hello. О, зараз, зараз, бо мені не видно. О.
Раз, два, три, пригаємо.
Опа. Давай.
Ви бачили?
<laughs> Так, бачила.
Дай тепер з гірки дивіться мене.
Давай, давай.
Два. А хочете подивитися, як я буду підпригувати?
Ну, давай, підпригуй. <laughs>
Ви бачили? А!
Як на хвилях. Так? Опа, відпочинок. <laughs> Ну, давай, будеш знову підпригувати.
Ще раз.
Давай.
Два, три. Два, два.
Не боляче? Не боляче? Це добре. Хух.
А це музей страху.
Готель страху, подивіться, який він. Кіра каже, дивіться, який. Кіра каже, що там щось видно.
Реально, цей дядя на картині тільки що ходив.
Та ти що? Та ти що?
Бачите, він кліпає.
Кліпає, дивиться на тебе? Кіра каже, що цей дядя тільки що там ходив.
Бачите, що він робить, бачите?
А там хтось, дивися, там жінка якась. Опа, пішла. Куди вона пішла? Що там? Кіра, що, дивиться, дивиться?
О, страшно.
Що, Кір? Що там?
Дивіться, він зомбі.
А, Боже, точно, там він як зомбі, він робиться скелетом. У нього обличчя так стає скелет. Ну, ми туди точно не підемо. Я сама боюся.
Ніколи. Я сама боюся.
<laughs> Я боюся.
Пішли мене, мамо.
Подивіться, подивіться, подивіться. Кіра заховалася.
Не дивіться, я ніколи.
Пішли, але класний, дуже гарний. Кіра ховається від готелю страху, а мені, якщо чесно, мені це все страшно. І ось оця, такий атракціон теж мені страшний. Я ти на такому не люблю кататись. А, Кіра, а! Глянь.
О, як високо вони десь у небі. І зараз будуть різко.
Мамі, літак!
А! А!
А зараз ми будемо йти в дім перевернути. Я так мріяла туди піти.
Так, ось дивіться. Ідем. Перевернутий дім, дім догори дригом. Ну що, давай рухаємося.
Не підглядай.
Ось такий він. Побачимо, що нас там очікує.
Це вона.
<laughs> Це ванна? <laughs> Гля, клас!
Ой.
Пральна машинка. Подивися.
Раковина.
Раковина. Ой, і отак так тут прям страшно.
Туалет.
Так, дивись, щоб на тебе нічого там не звалилося <laughs> з унітазу.
О,
Обережно, не тяни, не тяни. Ой, не тяни.
о, о!
Не трогай.
Паста. Щось зверху.
Як вони її сюди прицепили, так?
Я тут паста. Так, треба перевернути, тут паста у вас не йди. Але ти туди.
Ага, так, так.
Ой, крокси.
О, дивіться, тут навіть рушничок і крокси.
Навіть крокси.
І крокси.
Пішли в інший дім.
М-м-м, клас.
Дай. О, дай мені кімнату.
О, як гарно. Як по-справжньому лежить. Так, і взуття. Угу. Парасолька. Йдемо на другий поверх.
А потім підемо там ще є друга кімната.
Чи це який? Чи ми починаємо з верхніх, якщо він перевернутий, і опускаємося донизу, але виходить, що навпаки. Ми знизу підіймаємося наверх.
Ліжко, ліжко кімната.
Так.
Гараж.
А, це дивися, це так.
Кімната.
Це кімната, робоче місце.
Там гараж. Гараж.
О, зараз, зачекай. Спальне місце. Отаке. <laughs> Тут гараж і автомобіль ось.
О, давай подивимося, що там машина.
Обережно, обережно. Дивіться, шини там лежать запасні якісь інструменти.
О, це і тут стіна.
Ага. Інструменти. Так, це спальня.
Ой.
Ось так.
Там ще якась я бачила кімната була.
Давай дивитись. Кухня.
Няй.
Опа, дивіться. О, кухня.
О, ой, мені чайок.
Див... <laughs> Столик, диванчик, а, вазончик, телевізор.
Ось диван.
<laughs> Я ж кажу, диванчик там. А, ось кухня, і справді. Дивіться, як прикольно. Хочеш щось приготувати? Спробуй дістати до плити. Угу.
Класно, скажи. Віконечко, що там видно нам з віконечка?
Холодильник не відкривається.
Все догори дригом.
Кран!
Холодильник, оце, я так розумію.
Мам, підніми хочу кран.
<laughs> Обережно.
Будинку вверх ногами побували, а тепер ідемо на кулю.
Так, пішли.
Кулю, кулю.
Ось Кіра хоче на отакій кульці полазити, покрутитися, поплавати. Все нормально, Кір? Так? Закривай вуха. І поплили. <laughs> Клас. <laughs> На місці. Як хом'ячок. Вставати на ніжки вона не хоче ще. Оп-оп. <laughs> Не виходить. Не так і просто. <laughs> Угу. Ну як наплавалась, хом'ячок?
Дуже класно.
Сподобалося?
Да.
Важко було в кулі?
Да, трішечки бабу дала.
Ваву! Ага, зацепила чуть-чуть, да? В тебе колінка побиті. Але класно, важко, так, але прикольно.
Да, я, я не
Цікаво. Таке відчуття на воді ніби ходиш, так?
Так.
Класно, ну супер. Пішли далі гуляти.
Все, тепер знайшли класну лазалку.
Так, такий невеличкий лазальний куточок. <laughs>
Чого він не мал... Чого він манючий, він маленький.
Але дуже багато різних лазалочок. Давай покажемо, що тут є. Ось так можна.
Тут можна розвернути.
Так, далі куди?
І далі можна сюди, мамі, за мною.
Йду. Я буду з іншої сторони, щоб мені тебе було гарно.
А, я поняла, воно розділило.
А, розділили, щоб мені було тебе гарно видно, я буду тут знімати. <laughs> Ага, ти повертаєш. Так. Вон навіть лежалочки є такі.
Давайте підемо мене, Я покажу, як він пройшов.
Давай. Ну що тут? Є можливість пройти. <laughs>
Є. Все, я не буду я.
Далі вже все. Кінець, тепер на гамак.
Давайте попробуємо на гамак.
<laughs> Треба лягати, а не гойдатися, я думаю.
Що треба?
Лягати, так як на гамаку ти лежиш. Угу. Відпочиваємо. <laughs> Ну як?
Таке.
Таке собі, таке.
О, давайте на цю паутинку.
О, давай, дивися. Я її не побачила. Вона така в колір, як і листя.
Тому її можна спати.
Тому я її не побачила. Павутинка. А ти цей павучок. А це, а це твій будиночок.
Да, це мій
Ти павучок на павутинці.
Ось, що воно таке?
А це не знаю, <laughs> що це.
Раз, два. Такі перешкоди.
Перешкоди. Це літачок.
Друзі, я від вас улітаю.
<laughs> Кермо керується.
Дивіться, тут навіть кермо. Подивіться, які кермо.
Давай. Пілот. Пока-пока.
Ідіть подивіться, яке кермо.
Супер кермо.
Так, пасажири, сідайте.
<laughs>
Зручненько один пасажирчик.
Полетіли.
О, давайте сюди.
Назустріч пригодам. І така хвилька для відпочинку. <laughs>
Я прокинусь. Ой.
Пішли далі. Гуляли, гуляли ми по парку і дивіться, що ми знайшли. Тарзанку.
О, Тарзан.
І Кіра буде зараз летіти.
А потім що, а потім
Ти маєш випригнути на цей круг і сісти на нього, я думаю. Угу.
Але він тут заплутався і ми потім не.
Давай на отой пішли, он там є інший, бач, висить.
Він нижче.
Відпускай і пішли. Обережно. Пішли.
Уа!
Іди бери. І я тебе чекаю. Давай, давай.
Дитинство.
<laughs> Дитинство.
Якби там ще була квіточка.
Так, ну,
А як, а як ми, а як я буду зупиняти?
ножками зупинишся об дерево, або воно там зупиниться саме. Зараз спробуємо.
Ну, або я нож, від нож, ножками від дерева.
Так, ну що? Так, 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 давай. Поїхали. Ова! <laughs> <laughs> Бачу, воно саме зупинилось. Так.
Це ще раз.
Давай. Тепер Кіру не забрати. <laughs> Ота мені ще сподобалась така широка гірка. Треба буде показати. Таке дерево, ой, будиночок такий, бачите?
Раз, два, три.
Аба! Класно. <laughs> Такий будиночок. Як ніби будиночок на дереві. Оп. <laughs> Де Кіра? А ось вона. <laughs> Давай показуй, тут вхід у будиночок.
Бачите, як я лазу?
Так, так, супер. Ти спортсмен.
Що я долізла?
Ти спортсмен.
О, давайте по цій гірці.
Спортвумен.
Ідіть зі мною.
Спорт герл. <laughs> Так, сходи в будиночок. Отакі. Давай, і я туди теж хочу зайти. Мені ж цікаво, що там. Боже мій. <laughs> Складно, як ви тут? Ох, класно.
Пошли.
Вау, як тут прикольно.
А, давай разом з'їдемо.
Ні, я з'їжджати не буду. Давай, з'їжджай ти.
Добре, чекайте мене тут.
Давай. Така широка-широка. Клас.
І я за вами.
А ось і я вже... А, де ти? Я тебе чекала на гірці. О, ти глянь, такий спуск ще є, як у пожежника.
Їхай.
Давай, тільки обережно. Ага, спускайся ручками. Оп, нормально? Треба по черзі ручки було спускати. Давай, давай. Така широчезна. Супер.
У мене сьогодні був насичений день, купу майданчиків. Ми вже поїли, у мами розряджається телефон. Всім пока-пока, ставте лайки, вподобайки, а я іду гратись на майданчику. Пока-пока!